Сьогодні ми розглядаємо хімічні властивості етену. Перша реакція – це реакція горіння. Називається горіння або повне окиснення. Повне окиснення, бо будь-яке горіння – це взаємодія з киснем. Коли пишете реакцію горіння, саме краще використовувати молекулярні формули. Ось такі. Найлегше тоді урівнювати С два H чотири плюс кисень і буде утворюватись. Всі вуглеводні горять з утворенням вуглекислого газу і води. Тобто неважливо, чи це буде алкан, алкен чи алкін, тут утворюється в будь-якому випадку вуглекислий газ і вода за е, умови достатньої кількості кисню. Щоб закінчити це рівняння, треба поставити коефіцієнти. Тут два карбони, сюди ставимо два карбони, чотири гідрогена. Тут лише два, ставимо два. І зробили два помножити на два, також чотири гідрогена і оксигенів. До дорівнює два, а після два помножити на два – чотири і ще два – шість. Зробимо і тут шість. Треба поставити таку цифру, щоб помножити на два було шість. Це трічка. Все, тут головна складність – це вміти урівнювати, ставити коефіцієнти. А, а якщо ви пишете горіння, то утворюється вуглекислий газ і вода при достатній кількості кисню. А за нестачі кисню може утворитися чадний газ. Ну, давайте напишемо. Чадний газ – це буде С О плюс вода. І знову треба урівняти два карбони, два карбони, чотири гідрогени сюди, чотири гідрогени. Ой, ну, робимо чотири двічку, ставимо два помножити на два, чотири, оксигена два, після дорівнює два і два, чотири, сюди два. Ви бачите, тут уже менше кисню пішло, тут три молекули кисню, тут два, дві молекули кисню. Або, або може навіть, якщо взагалі кисню дуже мало, утворюватись вуглець плюс кисень, і буде утворюватись просто вуглець. Це така кіптява а, чорна, і плюс вода.
Сюди два карбони, чотири гідрогени зробимо і сюди. чотири гідрогени, два оксигена, два оксигена. Ось ви бачите, чітко видно, що тут ще менше кисню використалося. Е, у задачах зазвичай вам говорять, що за нестачі кисню, уточнюють, за нестачі кисню утворюється або чадний газ, або вуглець. Якщо нічого не говорять, а пишеться, що реакція горіння, то стандартна реакція – це утворюється вуглекислий газ і вода. Друге, друге – це саме якісні реакції. Ось якимось іншим кольором, навіть червоним візьму. Це важливі реакції, якісні реакції. Ну і запишемо, що змінює забарвлення речовини з кратним зв'язком тут і з подвійним, і з потрійним, а я тут подвійний зв'язок загубила. Змінюють забарвлення розчину калій перманганату, калій манган О чотири, він фіолетовий, або також бромної води. Бромна вода – це бром два у воді. Ну от, запишемо, давайте спочатку запишемо з бромною водою. З бромною водою. І запам'ятайте, що речовини, у яких кратний зв'язок, це подвійний або потрійний, вони вступають в реакцію приєднання. Тут уже інше, алкани ми говорили, там заміщення, там когось треба, от гідроген відщеплювався, і на його місце ставав інший атом брома чи хлора. А тут приєднання, все докупи. Реакції приєднання дуже легко писати саме у молекулярному вигляді, в структурному трішечки важче. Ну, от тут, де треба буде пояснити, я буду структурно писати, запишу поки молекулярно. От з бромною водою тут це два аш чотири, Додати бром два, і тут без проблем, не треба нагрівати, як в алканів, нічого не треба робити. Пропускаєш цей газ через цю бромну воду коричневу, все об'єднується, реакція приєднання. Була коричнева речовина, а утворилася нова речовина безбарвна. Тому знебарвлення бромної води, знебарвлення калій манган О чотири, тут навіть не змінюють забарвлення, а знебарвлюють. Ну, давайте краще напишемо знебарвлюють щось. Це буде точніше. <clears throat> Знебарвлення. Ви можете собі от десь дописати ще нижче, якщо ви вже написали. Так. Е, і давайте подивимось цю якісну реакцію. Що ж це за знебарвлення таке? Так, зараз. Ось у вас тут. Ну, тут такі розчини, вони дуже розведені, тому не, не яскравий колір, але калій манган О чотири або калій перманганат, він фіолетове забарвлення, і ось тут видно такий світло-коричневий, бо дуже розвели водою. Зараз будуть виготовляти у цій пробірці етилен, пропускати його через трубку, бо це газ, занурювати цю трубку ось сюди в один розчин, реакція відбудеться, ви побачите знебарвлення, і в інший розчин.
Для добування етилену нам потрібно етиловий спирт, концентрована сульфатна кислота. Прилад складається з лабораторного штативу, пробірка, яка закрита газовідвідною трубкою. В пробірку наливаємо етиловий спирт. Доливаємо концентровану сульфатну кислоту.
А, ось тут це не бромна вода, це кис-, сульфатна кислота. А, тут це зараз виготовляють етилен для того, щоб він от свіженький виходив. Добування ми на наступному уроці розглянемо.
Закриваємо пробкою з газовідвідною трубкою.
І починаємо нагрівати. Спочатку потрібно прогріти всю пробірку, щоб внаслідок різниці температур вона не тріснула. Концентрована сульфатна кислота характеризується водовідбірними властивостями. Вона забирає і поглинає воду з етилового спирту. Внаслідок цього утворюється газоподібний етилен, який буде йти по газовідвідній трубці. Етилен – газ без кольору. Якісна реакція на етилен – знебарвлення розчину
Ось ви бачите, якщо такі бульбашки пішли, почав виділятися етилен, він безбарвний, тому ви, ну, його не дуже побачите. Але побачимо таку якісну реакцію.
калій-перманганату.
<clears throat>
Це розчин розоватого кольору. При пропусканні етилену через цей розчин він знебарвлюється і поступово розчин стає прозорим.
Ось якраз ми і побачили, що він повністю знебарвився. Це із калій-перманганатом, а тепер з бромною водою цю реакцію, що ми записали. Наступна реакція – взаємодія етилену з бромною водою.
Чи буде етилен, отриманий з етанолу в присутності концентрованої сульфатної кислоти, взаємодіяти з бромом? Етилен, який виділяється, пропускаємо скрізь розчин брому у воді, бромну воду. Бромна вода швидко знебарвлюється. Бром приєднується до етилену, при цьому руйнується подвійний зв'язок. Так, за допомогою бромної води можливо
Ось тут дуже добре видно, що справді Була така, ну, хоч і світло-коричневий розчин був, і якось тут знебарвився.
Етилен – ненасичений вуглеводень.
При приєднанні взагалі я хочу вам ще показати ось таку структурну формулу. Це два аш чотири, я запишу ось так. Це аш два, це аш два, це така сама реакція, тільки структурна, щоб показати, що відбувається. Бром два я розписую бром, бром. І виходить, що цей подвійний зв'язок, він такий слабенький, він дуже легко розривається, а одинарний залишається. То це аш два, це аш два. І ці частини наче якось тут звисають, вони обірвалися, а на цій, на цій валентності один бром приєднався і інший бром приєднався. І тут виходить, як же ж назвати? А, нумеруємо атоми карбону один, два, немає різниці з якої сторони, бо формула симетрична. І дивимось. Ми можемо вказувати цифри один, два, а можемо й не вказувати, бо іншого варіанту немає в такому випадку. Що утворився один, два, два брома, це замісники, тому ми візьмемо часточку ди, і буде ди, бромо, а два карбона вже не етен, а тут одинарний зв'язок тепер, то буде етан. один, два, ди, бромо, етан. Тобто тут дуже добре видно, як правильно назвати і який тут зв'язок, а в молекулярній формулі не видно цього. Продовжуємо далі. Наступне це приєднання галоген, гідроген-галогенідів. Приєднання. А яке це було? Це було друге, хай буде третє. Приєднання гідроген-галогенідів.
Це плюс H-хлор, плюс H-бром найчастіше. Іноді, іноді H-йод, ну це дуже рідко зустрічається тут. Гідроген галогеніди, тобто гідроген і якийсь галоген. Наприклад, запишемо. Тут теж можна ось так записати, це два H чотири, додати H-хлор. В молекулярному вигляді ви все приєднуєте, то просто буде С два, H уже не чотири, а тут ще один гідроген H п'ять, С два H п'ять хлор. А, але тут нічого воно не показує, як відбувається. Тому знову я структурне теж показую. С H два, С H два плюс H-хлор. Знову відбувається розрив подвійного зв'язку. І що? Виходить С H два, одинарний зв'язок залишається С H два, а ось тут, наче шматочки того подвійного зв'язку утворили ось такі валентності, і на одну, на один карбон приєднується гідроген, на інший хлор. Тут немає різниці, куди, а, який елемент помістити, бо формула симетрична. І знову треба назвати, <clears throat> ми можемо зібрати, тут вийде С H три, С H два хлор просто. Тобто можна тепер змінити, ви можете дописати, а я ось тут просто зміню, що вийде С H три тепер. Чи давайте хай буде. Допишу іще. Треба назвати. Називаємо, ну, ну знову два карбони. Це етан, бо одинарний зв'язок, але в нас є замісник. Він перший. Можна писати одиничку, ну тут а, можна і не писати. Хлороетан. Просто назва хлороетан. Бо хлор один і все. Це симетрична молекула. А як же ж буде відбуватися приєднання до несиметричної молекули? Наприклад, ось тут.
Хай буде ось так. Тут C H два, C H, C H три. І плюс H хлор. У нас подвійний зв'язок ось тут. Розривається подвійний зв'язок, як і раніше. Відбувається приєднання на один карбон гідроген, а на інший хлор. Але тут уже а, вони несиметричні. Куди піде гідроген, куди хлор, треба ось так запам'ятовувати. Ну, спочатку давайте я ось так запишу, що розірвався подвійний зв'язок, залишився одинарний. І тепер ось ці е, валентності на один повинен при, приєднатися хлор на, на інший гідроген. Куди? Тут таке правило, що атоми гідрогену приєднуються до більш гідрогенізованого атома карбону. Атоми гідрогену приєднуються до найбільш гідрогенізованого атома карбону. Тобто там, де його багато, його стане там іще більше. Більш гідрогенізований атом карбону – це ось цей карбон, біля нього два гідрогена, а біля цього карбона один. Тому гідрогенізований там, де два, там, де більше, сюди іще приєднується один гідроген. А ось тут буде хлор. І у нас тепер виходить, якщо ми складемо це C H три, C H, C H три. Нумеруємо і називаємо, що це в нас вийшло. А, значить, один, два, три. один, два, три. На другому атомі карбону знаходиться хлор. Хлор – це замісник, вказуємо його на початок назви два хлоропропан.
На минулому уроці ми розглядали заміщення алканів, і там навпаки е, треба було гідроген від'єднати. То ми від'єднували той атом гідрогену, який найменш гідрогенізований був. Тобто тут можна таку логіку побачити, що їх стане більше гідрогенів там, де їх і так багато, а менше там, де їх і так мало. І ось так ви запам'ятаєте ці два правила протилежні. І наступне четверте – гідрування. Гідрування. Гідрування – це плюс водень, плюс аш два. Це два аш чотири, додати водень, то буде це два аш шість. Тут температура і платіна, умови такі, якщо запам'ятаєте, дуже добре. П'яте – гідратація. Гідратація приєднання води. Беремо етен, подвійний зв'язок. Коли відбувається приєднання, воду ми напишемо H O H, то подвійний зв'язок розривається, ось як завжди. Тут, наче як дві частини, гідроген і O H група. На одну сторону стає гідроген, на іншу, на один карбон гідроген, на інший карбон приєднується O H група. Тут неважливо, тому що і з однієї сторони це аш два, і з іншої це аш два молекула симетрична. Тому ми пишемо це аш два, подвійний зв'язок розірвався, одинарний став, знову це аш два, сюди, наприклад, приєднався гідроген, а сюди O H група. І можемо також написати, що тут теж треба сульфатна кислота, температура. Так, і це розгорнута реакція, структурна формула. Якщо напишемо в молекулярному вигляді, то це два аш чотири додати воду, то буде це два аш п'ять о аш.